Цього тижня завершується дослідницьке командно-штабне навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять». Це рекордний бойовий захід за двадцять років незалежності України. Команда програми Д М Б не могла оминути такої події, тож зараз поспілкуємось з тими, хто з гордістю може сказати: я був серед дев'яти з половиною тисяч учасників меганавчання.
Сьогодні в програмі меганавчання, яке на три тижні оживило відразу п'ятнадцять полігонів. Яким чином українські аси престиж держави підіймають? Та як кримські вояки у морі хрестились.
Ця вся військова техніка вже освячена.
Це навчання з розряду тих, про які говорять із захопленням. Строковики на все життя запам'ятають, що від них залежала кульмінація, хоч і навчальних, все ж боїв. Дітвора ще довго бачитиме сновидіння із вражаючими колонами техніки, впевнену ходу яких просто неможливо було не помітити у містах, селах та на магістралях. Пенсіонери, сидячи у дворах, авторитетно заявлятимуть: українська армія таки є. А глядач саме зараз, всього за двадцять хвилин, зможе поринути у вир бойових подій довжиною в три тижні.
Іде відпрацювання застосування Збройних сил в новій оргштатній структурі, як це передбачено концепцією розвитку Збройних сил. Тобто це повністю нова структура, яка буде армія через п'ять років.
Дослідницьке командно-штабне навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять» проходило з дванадцятого по тридцяте вересня на п'ятнадцяти полігонах і включало в себе сорок два різноманітних тактичних, тактико-спеціальних і льотно-тактичних навчання. Головна мета – дослідження перспективної моделі Збройних сил України, проведення порівняльного аналізу з органами військового управління армії передових країн світу. У навчаннях взяли участь близько дев'яти з половиною тисяч військовослужбовців, приблизно дві тисячі триста зразків озброєння та військової техніки, зокрема сорок літаків, тридцять один вертоліт та тридцять три кораблі. Вартість адекватного реагування дві тисячі одинадцять – сто мільйонів гривень.
Для багатьох солдатів та молодих офіцерів це навчання стало справжнім бойовим хрещенням.
Дехто з них пройшов святий обряд у буквальному сенсі слова. В суботу, за день до офіційного початку адекватного реагування, дехто з кримських вояків пережив так зване повне хрещення.
Вода была холодная, но все равно это как бы стоило того. На полигоне крещение принять, это можно сказать, что на всю жизнь теперь запомню. И будет даже что рассказать дома.
Господи, якщо ти вручив мені свій меч, якщо ти мене обрав для здійснення твоєї волі, укріпи душу мою.
Воїни в усі часи звертались до церкви за благословенням перед боєм. От і перед навчальними стрільбами люди в одностроях прямують у намет, який від решти відрізняє хіба що невеличкий хрест вгорі.
Некоторые храмы годами строятся, а этот он мобильный, он в течение двух часов он уже стоит оборудованный.
Скромний ззовні, мобільний храм не поступається духовною атмосферою стаціонарним із золотими куполами, кажуть місцеві священнослужителі. Тут між боями військовики можуть помолитись і навіть пройти причастя. До речі, на середину навчань припало велике церковне свято Різдва Пресвятої Богородиці. Божественну літургію відслужили, проте польових баталій не зупиняли. Взагалі, блок навчань біля Чорного моря був найбільш різноманітним, насиченим та вражаючим для фанатів військової справи. В руках командира дивізіону підполковника Бориса Мойси вимпел від начальника генерального штабу. Почесна місія відкривати стрільби з модернізованого зенітного ракетного комплексу С триста увінчалась успіхом. П'ять годин він відпрацював без збоїв і, як результат, уразив мішень двома ракетами.
Вона дуже малорозмірна і швидкісна. Коли ми її виявили, на дальності сімнадцять кілометрів було прийнято рішення командиром частини на пуск, пуск ракет.
Моряки фрегата «Гетьман Сагайдачний» шість років чекали цієї миті. Саме стільки тривала процедура відновлення гідроакустичного комплексу судна.
Вони сьогодні знайшли дуже малорозмірну підводну ціль. Це е, спеціальний підводний апарат, який є наш в океанаріумі. І сьогодні встановили контакт на відстані шість кілометрів.
Внимание на проезжей части, всем полная остановка, пропускаем колонну. На светофоре, на пешеходном переходе пропускаем колонну.
Одночасно з виходом кораблів у море на свої позиції висувається батальйон радіоелектронної боротьби.
Наша ціль – це зірвати радіозв'язок між кораблями та пунктами базування.
Над морем радіохвилі розповсюджуються краще, та й передавач на станції мічмана Руслана Мошака потужніший, тож успіх неминучий.
Супротивник або частково пригнічується, або його робота затруднюється, або повний зрив роботи.
Наскільки ефективно батальйон нашкодив умовно ворожому флоту, потім скажуть посередники, які саме зараз на тих суднах враховують всі показники.
Останній раз тема такого навчання проводилась Збройних сил України в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
Так, полковник Ігор Воронченко оцінює спектр завдань батальйонної тактичної групи, яка розташувалась на полігоні ОПУК. Це і ураження десантних корабельних угруповань, і бої в глибинній обороні, і знищення повітряного десанту противника.
Я сходив на командний пункт не тут, от, де все красиво, а от там, в окопі, де дійсно повинно йти управління. І я бачив того комбата, я бачив командира роти, які кажуть, дайте нам більше займатися своєю любимою справою.
Цій штурмовій роті випало відбивати хвилю ворожого десанту, який висадився на берег судна. Коли на підступах до суходолу нашим не вдається зупинити диверсантів, морпіхи другого ешелону контратакують та скидають псевдозагарбників назад в море.
На мій погляд, дії моїх підлеглих можна оцінити за п'ятибальною шкалою на чотири з плюсом.
Впечатлений выше головы. Для солдата и матроса каждого, я думаю, это самое лучшее, чтобы быть почаще в поле і займатися військовою справою.
У ці захоплюючі дні такі дрібниці зі здоров'ям, як мозолі чи застуда, ігноруються, адже військово-романтична ейфорія та йодоване повітря, якими пронизані полігони Криму, кращі ліки для воїна. Тому в санчастин та польових шпиталів майже немає клієнтів, хоча за потреби медики готові до маніпуляцій будь-якої складності.
Наша мед, медпомощь оказывает полностью все, э, по всем травмам, по всем болезням, по первой медицинской помощи полностью все мы можем оказать.
Далі у програмі. Хто на полігон прибуває швидше за всіх? Як за шість хвилин польоту льотчик-винищувач витрачає еквівалент своєї зарплатні? І чому дружинам військових не завадило побачити навчання наживо?
Дев'ятирічного Єгора на один з етапів адекватного реагування взяв батько. Аби не виділятись з камуфльованого братства, дрес-код обрав відповідний. Вдома ще два комплекти форми. Хлопчик каже, серед однокласників активно популяризує військову службу. Сам мріє стати аеромобілістом, тому і враження від навчань прогнозовані.
Мне понравилось, Э, э, как вертолеты летали.
Що именно? Ті, для кого елітна військова професія вже стала реальністю, цього тижня на Одещині отримали справжнє задоволення від вільного падіння.
Ні, не вперше, але прыжок завжди він тяжкий морально. Але треба приступати свій страх, те, що ми робимо, і все буде добре.
Паралельно з українським адекватним реагуванням на території Росії, Казахстану, Таджикистану та Киргизії проходили подібні маневри під назвою «Центр». До речі, в них взяло участь сімдесят українських аеромобілістів. Тематика навчання східного сусіда стосується дій на випадок виникнення збройних конфліктів у центрально-азійському регіоні. Блок українських навчань має характер самоаналізу вітчизняного війська.
Створена Дослідницька група – це близько двохсот п'ятдесяти чоловік, які роз'їхались по всім військовим частинам і проводять зараз дослідження. Ми повинні сьогодні вивчити ситуацію і сказати, наскільки те, що ми зробили в теорії, може відповідати практиці.
На льотно-методичному зборі генерал Василь Нікіфоров своїм авіаційним танком не лише журналістів змусив підтримувати щелепи. На нещодавніх українсько-американсько-польських навчаннях він так покатав генерала армії США, що потім той ледь покинув борт літака і дав українцю поважне прізвисько вбивця. Проте і для сивого аса адекватне реагування дві тисячі одинадцять підготувало щось новеньке.
Мы впервые будем э, выполнять задачу по сбитию э, значит, стрижа. Это дистанционно управляемый э, значит, аппар- летательный аппарат «Разведчик».
Івано-Франківськ, Васильків, Миргород, Озерне, Бельбек. На час навчань у Криму зібрались вершки винищувальної авіації.
По скільки треба?
Шість з половиною.
Шість з половиною.
Восемь.
Восемь.
Замкомандира бригады.
Восемь. Ну.
Та доволі достойне грошове утримання льотчиків копійки у порівнянні з тим, скільки коштує їх підготовка і техніка, яку вони здіймають у небо.
За один час польоту п'ять тонн авіагасу. Один, одна тонна авіагасу коштує чотирнадцять тисяч гривень.
Бути одним з обраних випало і старшому льотчику місцевої бригади Анатолію Миколайчуку. Саме тут він опанував Міг двадцять дев'ять. Щораз підіймаючись у небо, молодий авіатор із вдячністю згадує інструкторів, які приклали руку до того, що він зараз вміє.
В течение этого года я выполнял учебные перехваты с имитацией пуска управляемых ракет. И сейчас э, следующий полет, надеюсь, э, ну, уверен, успешно выполню пуск управляемой ракеты.
Для Севастопольської бригади тактичної авіації меганавчання знакові у квадраті, адже цього тижня, не припиняючи бойової роботи, з'єднання відсвяткувало сімдесятиріччя з дня формування.
Так называемый вот этот черный ящик, вот, вот он проверяется между каждым вылетом.
Вік найсвіжіших українських винищувачів – рік розпаду Радянського Союзу. Та старший інженер бадьоро пояснює алгоритм підготовки літаків до польоту, адже впевнений в них на сто відсотків. Звісно, Олександр Павлович слідкує за новими американськими та російськими розробками. Офіцер каже, появу хоча б ескадрильї з нових літаків оцінили б і льотчики, і техніки. Все ж і нинішня ситуація у повітряних силах не з гірших.
К счастью, особенно крайнее время, политика государственная изменилась в лучшую сторону. Самолеты проходят модернизацию. И по оценкам авиаремонтных заводов, конструкторских бюро тоже есть возможность до две тысячи двадцать пятого года еще продолжать их эксплуатацию.
Нещодавно, перебуваючи з офіційним візитом в Росії, очільник українського оборонного відомства Михайло Єжель мав змогу бачити свіжі розробки конструкторських бюро Сухого та Мікояна.
Їхні показники вражають, та вітчизняний оборонний бюджет змушує задовольнятися тим, що є.
Самолет МиГ двадцать девять глубокой модернизации. Это качественно новый самолет. Су двадцать семь, то, о чем мы говорим, после модернизации, и сделаем, мы сделаем ее универсальной, и как штурмовик, и как э, истребитель. А я думаю, будем чуть-чуть побогаче станем и закупим новые.
Поки ж планується вкладати гроші у престиж відновлення українських соколів. Льотчиків вже підібрано, шість літаків підготовлено, для резерву планується додатково ще дві машини.
Українські соколи – група вищого пілотажу на літаках Міг двадцять дев'ять. Її було створено по типу російських стрижів та американських блакитних янголів у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Тренувальною базою став льотно-випробувальний комплекс у Кіровському, Крим. Командиром групи призначено Віктора Росошанського, який на той час налітав дві з половиною тисячі годин, тобто чотири місяці провів у небі. За підрахунками економістів, кожен з шести льотчиків групи коштував п'ять мільйонів доларів. У дві тисячі другому році польоти було припинено, а українських соколів розформовано. Рік тому президент України Віктор Янукович підтримав ініціативу відновлення пілотажної групи.
На різних етапах адекватного реагування дві тисячі одинадцять об'єктиви телевізійних камер вполювали лише незначну частину тих військовослужбовців, завдяки кому воно пройшло успішно. Адже не всі стріляли, літали, десантувались, водили техніку, здійснювали пуски ракет. Левова частка – бійці невидимого фронту, які забезпечували всю цю красу. Серед родів військ, які прибувають на полігони першими, а після завершення умовних баталій залишають їх останніми – зв'язківці. Хімік-лаборант за фахом Світлана Грузіна могла б нині і не носити військовий однострій. п'ятнадцять років тому вона випадково потрапила у рід військ, який називають нервом армії. Служба намет та відчуття ліктя у колективі перемагає всі труднощі.
Ну, вы знаете, мужчины стараются помогать нам, потому что в связи женщин очень много. В основном там почти семьдесят процентов телеграфисты, радисты. Поэтому мужчины нам помогают, мы не жалуемся.
На Чауді старший солдат вчетверте, проте адекватне реагування дві тисячі одинадцять своєю масштабністю вразило одеситку найбільше. Якби дружина механіка-водія Андрія Кузнєцова особисто відвідала навчання, напевно, не так негативно поставилася б до двомісячного відрядження чоловіка.
Військовослужбовець, нікуди від цього не дінешся. В такому, в такому плані я і уїхав. Жінка, хоча не понімаючи, скрипя зубами, согласилася, ніде не ділася. Уїхала до батьків, а так, що остається тільки мобільна зв'язь і іноді на вихідних приїжджати.
Його дружина з двома дітьми у Черкасах. Навчання на карантин, тому якщо на вихідні не планується нарядів, контрактник, за плечима якого «Артерія дві тисячі вісім» та «Взаємодія дві тисячі десять», має можливість відпочити від полігонної романтики вдома. Дозвілля строковиків дещо відрізняється, хоча, кажуть, тут, у полях, вони відчувають себе вільніше, ніж за парканом військової частини.
Неділю приїжджають до нас з частин, показують нам різні концерти, там, виступають. Потім в своє время тут хто хоче, той де читає, хто дивиться новості.
Почуття гордості переповнює понтонерів, коли залізним суходолом велично йде грізна техніка. У такі моменти можна й помріяти.
Можливо, через Дніпро, я не знаю там. Але в нас просто для цього сил та засобів недостатньо в нашого підрозділу. Якщо дослужимося, що будемо керувати побільшими підрозділами, наведемо і через Дніпро переправу.
Взагалі сподобалось все, особливо літаки, там танки.
Враження, ну, такі чудові. Я вже участвував в таких навчаннях, то вже привично.
Непосредственно на учениях встретил много своих однокурсников, пообщались хорошо, давно не виделись.
А звичайно, при навчаннях було тяжко. Нічого просто так легко не дається.
Was, was very impressive. Was very impressive.
Це було дуже вражаюче.
Um, personally, as a
Спасибо.
Згідно з проектом бюджету, видатки на оборону наступного року мають збільшитись майже на третину. Будемо сподіватись, дві тисячі дванадцятий рік порадує українських військових не менш цікавими навчаннями та новою військовою технікою. Якщо ви хочете запропонувати тему або героя програми Д М Б чи залишити відгук, пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на екранах. З вами був Сергій Камінський. Побачимось за тиждень. Хай щастить!
У наступній програмі героями не народжуються, героями стають. Цю догму надто дорогою ціною довів військовослужбовець, про якого ми розкажемо вам за тиждень.
Я вважаю, що без нових кораблів ми втратимо статус морської держави.
Корвети – це добре. Бачити сильний український флот – це мрія багатьох поколінь української нації.
Рік тисяча дев'ятсот четвертий. З початком російсько-японської війни виходець з України князь Лев Михайлович Кочубей ініціює збір коштів на будівництво нових кораблів для флоту. Шляхетний вчинок князя знаходить відгук у всіх верствах населення імперії. За тисяча дев'ятсот шостий — десятий роки на добровільні пожертвування населення було побудовано двадцять три кораблі, першим з яких став мінний крейсер «Україна». Рік дві тисячі одинадцятий. П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується Верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.